Говерла здобула першу перемогу у сезоні. Урагану виповнилось дванадцять років. Понад триста п'ятдесят школярів візьмуть участь у Кубку народного футбольного клубу «Ураган». Івано-франківські баскетболісти завершили серію із трьох домашніх поєдинків перемогою над запорізьким «Феро З Н Т У». Перед тим підопічні Євгена Мурзіна поступилися М Б К «Миколаїв». У цій грі у складі ведмедів дебютував другий американський легіонер – двадцятичотирирічний Рикардо Глен. Однак це аж ніяк не допомогло господарям, які поступали своїм опонентам впродовж усього матчу. Коли у середині заключної десятихвилинки миколаївці збільшили свою перевагу до двадцяти чотирьох очок, стало зрозуміло, що відігратися говерлянам вже не вдасться. У підсумку сімдесят вісім п'ятдесят сім впевнена перемога Миколаєва. Натомість у наступній грі Говерла таки зуміла здобути першу в цьому сезоні перемогу. Сталося це на останніх секундах напруженого матчу з Феро З Н Т У. Спершу помилився досвідчений захисник запоріжців Вільховецький, який примудрився не вивести м'яч з власної половини майданчику за вісім секунд. Судді покарали таке свавілля, віддавши володіння м'ячем господарям. Після тайм-ауту блискуче себе проявила пара франківських легіонерів. Мекі Макнай здійснив чудовий прохід під кільце, стягнувши на себе одразу декілька суперників, і віддав класну передачу на Рикардо Глена. Бігмен легко поклав м'яч у кільце за три з половиною секунди до завершення матчу. У відповідь Олександр Рибалко спробував зрівняти рахунок, але його кидок цілі не досяг.
I think that um, we were a different team.
Сьогодні ми були іншою командою, і ми набагато краще віддавалися в обороні, ми вже грали більш командно.
We definitely played uh, very hard. Uh, Coach challenged us to play defense for the complete for the complete uh, forty minutes of the game instead of uh, just twenty minutes here, twenty minutes there.
Ми були сконцентровані протягом усіх сорока хвилин, а не двадцять хвилин так, двадцять хвилин так. Я щиро пишаюся нашою командою, оскільки ми сьогодні показали, що справді ми, у нас є командний дух і ми можемо грати як одне ціле, як одна єдина ціла команда.
I definitely think that we uh, we came together as a team, that we fought hard. So I'm very proud of us for doing that.
У підсумку перша перемога в сезоні для Говерли і перша поразка для Феро – сімдесят шість сімдесят чотири. Рікардо Глен став головним героєм поєдинку. Він здобув двадцять чотири очки, одинадцять підбирань та одразу тридцять три бали рейтингу ефективності.
Хорошо сыграли сегодня американцы. Неплохо поборолись по щитами, выиграли подбор. Я не помню, когда уже это было последний раз. И говорить, что мы там специально работали сегодня весь день над подбором, вряд ли. Желание, горящие глаза. И сегодня команда увидели, какая была скамейка сегодня, как поддерживали друг друга и, как, и что было вчера. Это небо и земля. Самое главное, наш соперник – это мы сами. Вчера мы борьбу сами с собой проиграли, сегодня мы выиграли. Это баскетбол, это жизнь, это дальнейшая работа, причем бесконечная, наверное.
Цього тижня Говерла зіграла перші виїзні поєдинки. Зокрема, у четвер, тридцятого жовтня, ведмеді зустрілися з поточним лідером Суперліги Южненським «Хіміком». Матч завершився з рахунком сімдесят шість шістдесят п'ять на користь команди з Южного. На власному майданчику Говерла тепер постане майже за місяць, двадцять першого листопада. До цього буде виїзд до Києва наступного тижня, а також матчі Кубка України, формат і розклад якого наразі невідомі.
Урагану виповнилось дванадцять років. Свою дванадцяту річницю заснування відзначив народний футбольний клуб «Ураган». За роки своєї історії івано-франківська команда здобула весь комплект нагород вітчизняного чемпіонату, виборола Суперкубок України, а також спробувала свої сили на європейському рівні. Раніше дракони дійшли до елітного раунду Кубка УЄФА. Незважаючи на труднощі з початку року, нині народний футбольний клуб «Ураган» пройшов оновлення. Ряди драконів поповнили молоді футболісти, які виступають не гірше за досвідчених.
Клуб знайшов внутрішню мотивацію, перебудувався, і далі ми впевнено себе почуваємо. І з часом, я думаю, будемо давати якісний результат і для наших глядачів, і для тих, хто підтримує «Ураган».
Творити історію прикарпатського клубу новим гравцям допомагають справжні гвардійці команди. Зокрема, й старожил «Урагану» тридцятирічний Андрій Сімка. Футболіст захищає кольори клубу з моменту його створення. На рахунку спортсмена більше трьохсот матчів на різних турнірах.
Бо зараз команда ніби як то сформована з чистого листа, формується все по-наново. Молоді хлопці. І хочеться побажати, щоб які, скільки перемог, скільки було в десятиріччя клубу за всі роки десяти років, щоб цей колектив, який буде продовжувати історію клубу, щоб не завоював не менше, більше трофеїв, більше перемог і удачі.
Нині ен еф ка «Ураган» активно займається розвитком дитячо-юнацького футзалу. Навесні клуб ініціює створення поблизу німецьких озер тимчасового спортивного майданчику, на якому юні футзалісти зможуть відточувати свою майстерність. Понад триста п'ятдесят школярів візьмуть участь у Кубку народного футбольного клубу «Ураган». У вівторок, двадцять восьмого жовтня, відбулося жеребкування четвертого за ліком футзального турніру серед школярів Кубок ен еф ка «Ураган». У змаганнях візьмуть участь понад тридцять шкіл, в які гратимуть понад триста п'ятдесят дітей. Цьогорічний кубок матиме кілька відмінностей порівнянно з попередніми розіграшами. Насамперед, із назви змагань з цього сезону зникає прізвище ініціатора турніру, президента «Урагану» Олександра Бубина. Відтепер своє ім'я кубкові може дати партнер, який буде зацікавлений підтримувати дитячий футзал. У новому сезоні учасників змагань поділили на вісім груп, по чотири колективи у шести групах та по три у двох. Серед них були і сіяні, які відразу очолили групи. Після групового етапу по дві команди вийдуть до плей-офф, а решта змагатиметься за малий кубок, партнером якого цьогоріч виступає Укрексімбанк. Цікаво, що Асоціація мініфутболу України прийняла рішення з цього сезону включити турнір до свого переліку спортивно-масових заходів. Разом із тим, АМФУ може використати досвід Івано-Франківська в організації всеукраїнських шкільних змагань по всій Україні. Офіційне відкриття турніру на Прикарпатті відбудеться третього листопада матчем за суперкубок, в якому гратимуть минулорічні фіналісти – загальноосвітня школа номер вісімнадцять та загальноосвітня школа номер двадцять вісім. Роланд у фіналі Вищої ліги з регбі. Минулої неділі завершились ігри у групах Вищої ліги чемпіонату України з регбі. Свій останній матч івано-франківський Роланд провів в Ужгороді проти місцевого університету. Результат гри вже не впливав на турнірне становище кожної з команд, оскільки Роланд завчасно зайняв перше місце в групі, а закарпатці закріпилися на третьому місці. З початку гри господарям вдалося вести рівну гру проти лідера групи. Більш того, вони мали дві можливості відкрити рахунок із штрафних, але підвела реалізація.
Подальший розвиток подій відбувався за сценарієм команди з Івано-Франківська. У підсумку переконлива перемога підопічних Михайла Яреми з рахунком п'ятдесят чотири п'ять. Здобувши шість перемог у шести іграх в групі А, Роланд зайняв перше місце. У головному фіналі вищої ліги івано-франківські регбісти зустрінуться з переможцем групи Б Одеською академією. Суперники визначать чемпіона України у серії з двох поєдинків. Перша гра відбудеться у Івано-Франківську у неділю другого листопада на стадіоні імені Героїв-Пожежників. Початок матчу о тринадцятій годині. Вихованці спортивного клубу «Тигр» найкращі в Україні. двадцять п'ятого жовтня у місті Києві проходив всеукраїнський турнір з бразильського джиу-джитсу серед дітей, а також турнір «Київ Опен», на якому абсолютними переможцями змагань стали юні спортсмени франківського спортивного клубу «Тигр». Масштабна першість у столиці мала неофіційний статус чемпіонату України. У ньому прийняли участь більше трьохсот спортсменів з різних куточків України. Команда спортивного клубу «Тигр» нараховувала сорок спортсменів. Хлопчики та дівчатка змагалися у трьох вікових категоріях, а саме чотири-шість років, сім-дев'ять років та десять-тринадцять років. Юні спортсмени також були поділені на різні вагові категорії. У підсумку виступ юних тигрят перевершив усі очікування. Прикарпатці здобули перше загальнокомандне місце, виборивши двадцять нагород, а саме шість золотих, шість срібних та вісім бронзових медалей. Для багатьох спортсменів це були дебютні змагання такого високого рівня. До цього у лютому місяці франківчани змагалися на Кубку Києва з бразильського джиу-джитсу, на якому, щоправда, довелося помірятися силами із господарями та спортсменами Житомира. Варто зазначити, що переможці та призери змагань одержали можливість прийняти участь у міжнародному чемпіонаті в Угорщині, який відбудеться п'ятнадцятого листопада. Прикарпатці привезли вісім нагород з юнацького чемпіонату України з боксу. Впродовж чотирьох змагальних днів вісім із десяти спортсменів боксерської збірної Івано-Франківщини вибороли нагороди всеукраїнського форуму. Подвійного удару своїм супротивникам завдали брати Микитюки з Коломиї. У вазі сімдесят шість кілограмів вони зайняли перше і друге місця на п'єдесталі пошани. Чемпіоном України серед юнаків визнали Богдана, адже його молодший брат Максим не вийшов на фінальний поєдинок. Ще дві золоті нагороди представники Івано-Франківщини вибороли в категоріях п'ятдесят та п'ятдесят шість кілограмів. Долинянин Вадим Хрущ впевнено переміг у всіх поєдинках і непереможно дістався на вищої сходинки п'єдесталу пошани.
Вижниці переміг у категорії тридцять п'ять з половиною кілограмів. До три золоті нагороди – це дуже багато.
А коломиянин Мирослав Михайлушко перший бій закінчив технічним нокаутом у другому раунді, а у фіналі з рахунком три нуль переміг суперника з Черкащини.
Ще у нас попереду два фінали за участю буковинців. Один категорії до сімдесяти шести кілограмів Стівена Турнівського.
З нагородою повернувся також івано-франківський рефері Андрій Іванишин.
І дивимося, початок активніший за червоним кутом, Мирославом Михайлушком з
Суддю національної категорії визнали найкращим на цьому турнірі. Коломиянин Юрій Мартищук став справжнім героєм поєдинку Кубка України з футболу між одеським «Чорноморцем» та дніпродзержинською «Сталлю». Основний час зустрічі завершився перемогою «Чорноморця» з рахунком два один. Але за підсумком двоматчевої зустрічі рахунок між суперниками був рівний – три три. Отже, на команду очікувала серія післяматчевих пенальті, на яку, зокрема, головний тренер «Чорноморця» Роман Григорчук наважився замінити основного голкіпера на резервного. Юрій Мартищук зумів відбити вже перший удар з одинадцятиметрової позначки, а при останньому виконанні серії пенальті змусив опонента пробити набагато вище воріт.
Envato. Envato. Envato.